Показати розмаїття підводного світу одного з наймальовничіших морів планети – Червоного. Такою була головна мета поїздки до Єгипту криворізького фотографа Дмитра Співака. Основне місце зйомки – національний парк Рас Мухаммед, який представляє собою два величезних коралових рифи. До речі, вони входять у десятку найкрасивіших рифів землі. Крім того, Дмитра зацікавило ще одне місце, відоме як Блу Хол – голуба діра. Щороку попірнати сюди приїжджають тисячі дайверів з усього світу.
Отдых меня не интересовал, то есть я ездил ради моря, то есть вот познакомиться с коралловыми рифами и их обитателями. То есть вот побывать на Рас-Мухаммеде, на его именно южной части, где в свое время вел съемки Жак Ив Кусто, а также поплавать на легендарной Блю Холл, голубой дыре, вот, посмотреть на кладбище дайверов, то есть увидеть эти таблички, то есть погибших дайверов, то есть вот, э, ну, исследовать эти коралловые рифы, то есть, ну, вот, побывать, то есть вот окунуться в эту всю красоту.
Дмитро Співак робить свої підводні знімки на затримці дихання, тобто пірнає без аквалангу. Найбільша глибина, на яку він занурювався під час подорожі до Єгипту таким чином, близько двадцяти метрів. Знімати у Червоному морі – одне задоволення, каже автор. Сюди не впадає жодна річка, немає промислових відходів, тож вода на рифах вражає своєю чистотою.
Очень меня поразило это, опять же, южная часть Рас-Мухаммеда, то есть шахи, более ста метров глубина сразу свал рифа, то есть изобилие коралловых рифов, то есть около ста пятидесяти видов, вот эти все цвета, то есть изобилие рыб. Вот, ну, вот, э, конечно, из рыб меня впечатлило, конечно, это вот огромная мурена, то есть барракуды, вот такие хищные рыбы, то есть, ну, вообще, то есть Красное море от слова красиво, поэтому там впечатляет все, то есть, ну, м, поэтому, то есть, ну, это как то словами не передать, это надо просто все только видеть.
Поздоровити Дмитра з відкриттям чергової виставки, яку він, до речі, планував ще з минулого року, прийшли колеги та друзі.
Приятно наблюдать, когда человек совершенствуется, растет. Это почти как, ну, дети в школе, в клубе, это то же самое здесь. Э, За два года простое увлечение фотографией переросло э, в такие вот классные снимки. У нас в Кривом Рогу многие увлекаются подводной, э, дайвингом увлекаются, но фотографируют единицы.
Звичайно, відзняти усе, що хочеться під час однієї подорожі до Єгипту, неможливо, каже Дмитро. Він сподівається, що у майбутньому йому вдасться ще повернутися до цієї країни, підводний світ якої захоплює фотографів з усіх куточків нашої планети. А окрім Червоного моря, у найближчих планах Дмитра Співака відкрити для себе підводну красу Індійського океану.